Вітаю. Ось сьогодні п'ятий день після обробки проти кліща. От той самий контрольний лістик. Ну що, плям не збільшилося і плями не збільшилися. Тільки стають, що там, вони, мабуть, мають почорніти. Ну, буду досліджувати. Тільки вони стають чорнішими. Так, і лист той, що рядом був. Чи, а, цей от рядом був. Да, оцей я дивився. Ну, будемо рахувати, що Вертімек працює. Ну, а сьогодні що? двадцяте число квітня. І виходить, що п'ять днів пройшло. І за ці п'ять днів три дні було дощі. От. І зараз е, після цих дощів підуть болячки. І сьогодні вікно, завтра в день буде дощ знову. Треба срочно обробити від інших, таких як антракози і так далі. І буде сьогодні у мене цікавий препарат Топсін-М. Ну, був, був у мене хороший, такий цікавий сьогодні, практика цікава. Я же все е, відео знімаю, обробляю відео, все на телефоні. І от е, знайшов я про, про той е, топсин е, цілу лекцію, гарну таку, змістовну, але на російській мові. Ну і що робити? Е, спочатку я хотів е, перевести в текст і сам прочитати. Так, я на телефоні перевів е, ту лекцію звукову в текстовий файл, потім Google Translate перевів на українську, прибрав помилки, які там Google допускає, ну там підлога країни може бути, ще щось <laughs> таке. А потім щось так задумався, думаю, блін, ну я ж не прочитаю як треба. І через програму AudioLab текст вже український озвучив ботом, жіночкою такою, і нормально. От сьогодні послухайте, як вона розповідає вам. Так, до речі, вночі було мінус два. Хто повисаджував огірки, помідори, цим, мабуть, дуже весело зараз. Та таке.
Один недолік того препарата топсин-М, що він не працює проти е, несправжньої борошнистої роси, тобто мілдью. Тому треба буде чисто виноград обробляти ще раз чимось іменно від мілдью. А сьогодні я весь сад буду обробляти від хвороб на всіх е, деревах, що ростуть у мене в саду. Єдине, що не буду овочі обробляти, там е, полуницю і так далі. І не буду обробляти цей черешню та вишню, тому що у нього ожидання срок, тобто діє він тридцять днів. А мені не потрібно, щоб ягодки вже були і їсти їх з хімією, най він вийде. Або взагалі не обробляти. Тобто черешню і вишню, котра має, я так думаю, за місяць вже появитися, я обробляти не буду.
Топсин-М використовується для захисту найрізноманітніших культур, у тому числі дерева, чагарники, овочеві культури, різноманітні декоративні культури, хвойні культури, загалом практично підходить для обробки всіх рослин. Та й допомагає він від величезної кількості захворювань. Ось зараз спробую перерахувати деякі з них: це парша, борошниста роса, плодова гниль, моніліоз, коккомікоз, кучерявість листя, антракноз, фузаріозу, фітофтороз, оїдіум, плямистості, гнилі, шутте. По-друге, цей препарат є високоефективним навіть під час лікування дуже сильно хворих рослин. Також їм рекомендують обробляти рослини, які зазнали якихось механічних пошкоджень, щоб захистити їх від хвороб. Наприклад, після граду або сильної обрізки. Топсин дуже швидко починає діяти вже протягом доби після обробки, а захисний ефект триває місяць. Ну, і крім іншого, топсин-М здатний захищати від деяких шкідників, зокрема від тлі, нематоди, білокрилки, навіть на стадії яйця. Тож це ще і інсектицид. На жаль, недоліків топсин теж досить багато. Головне з них полягає в тому, що він дуже токсичний для тварин і людини і може накопичуватись і надовго затримуватись у плодах, тому обробляти їм якісь плодові ягідні чагарники, а також овочеві культури рекомендується до появи квітів або вже після збирання врожаю. Другий недолік теж дуже істотний у тому, що у збудників хвороб і шкідників, від яких він допомагає, дуже швидко виникає стійкість, тобто резистентність, тому рекомендується проводити не більше двох обробок за сезон і обов'язково чергувати його препаратами з інших хімічних класів. І ще, він практично неефективний проти хибної борошнистої роси мілдью. Крапка.
Это парша, мучнистая роса, альтернариоз, плодовая гниль, монилиоз, коккомикоз, клястероспориоз, курчавость листьев, антракноз, фузариоз, фитофтороз, оидиум, пятнистости, гнили, шутте.
Все поприскав, все нормально. І ось дивіться, ще одна побачив. Це моніліоз. Це дерево засохне і здохне. Ну, цей топсин-М якраз, крім іншого, і проти моніліозу. Абрикоска. Подивимось, поможе чи не поможе. Ну та й таке. Дякую. Далі буде.